Вітаю! Коли бачу фото східних чи африканських жінок, що несуть значний вантаж прямо на голові, згадую свої заняття легкою атлетикою і актуальність вміння попасти в себе під час поштовху ногою. З цією метою ми ходили колами по стадіону з партнером, який сидить в тебе на плечах. Ходили, поки не стане легко. Тобто тіло змушено було знайти баланс, щоб м'язи працювали найменше, а обтяження розподілялось по скелету, тобто по кісткам. Отже, правильна постава – це не зовнішній вигляд, а відчуття, яке може в собі напрацювати навіть людина зі сколіозом або іншим явним порушенням постави. Але це не відчуття стиснутих лопаток. Маю на увазі відчуття, коли якийсь вантаж на плечах або обтяження поставлене на голову, можливо, навіть не фізичне, а психоемоційне обтяження, ніяк не згинає і не скручує корпус, а проходить по центральній уявній осі, що вертикально пронизує тіло. Або відчуття, коли вага голови в положенні стоячи проєцюється по центру між стопами. Його бажано підтримувати в собі і без обтяження. Для цього пропоную своєрідну вправу, яка заключається в тому, щоб, утворивши на маківці головний убор по типу бублика або чалми, покласти собі на голову мішечок із тканини, наповнений, наприклад, крупою, кілограм чи два. І з ним вільно рухатися, ходити, обертатися довкола себе, танцювати. Або з цією ж метою можна посадити собі на плечі дитину. Якщо зараз це не дуже зрозуміло, можемо розпочати сеанс масажу в моєму кабінеті з відтворення описаного відчуття динамічної рівноваги. Дякую за увагу!